Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про вінницький бюджет на 2026 рік. І у нас у гостях депутатка Вінницької міської ради Юлія Павлюк. Мої вітання.
Вітаю.
Власне, говорити ми будемо про головні пріоритети міського бюджету, якими вони є на 2026 рік.
Пріоритети Вінницької громади і Вінницького бюджету є незмінними протягом останніх років. Це і 2024 рік, і бюджет на 2025 рік, і той бюджет, який ми зараз формуємо з командою депутатів в місті. Він був запропонований ще у 2023 році очільником Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимиром Гройсманом. А саме пріоритети були визначені основні – це оборона і безпека, в першу чергу, стійкість і турбота. І саме ці три пріоритети, вони лягають в наш бюджет нашої громади кожного року. І скажу більше, це Вінниччина є першою громадою, яка визначила ці пріоритети і неухильно їх дотримується. В першу чергу слід зазначити, що вони показали себе як ефективними протягом цих років останніх, і ми розуміємо, що надважка ситуація в країні. Відповідно до цих пріоритетів також сформується не тільки бюджет саме Вінниці, а й інших територіальних громад нашої області. Слід зауважити, що вінничани можуть пишатися, і нам буде не соромно перед іншими громадами, перед Україною, в першу чергу перед нашим військом і оборонцями, тому що вже в цьому році ми рекордно направили на програму обороноздатності, так, 1 мільярд 300 мільйонів коштів. Це постійна підтримка бригад, які знаходяться в найгарячіших точках наших формувань Збройних сил. Вінниця підтримує, за весь час підтримала понад 90 бригад і формувань, але постійно, на постійній основі ми допомагаємо 20 бригадам, серед яких безпосередньо в першу чергу є представники вінничан. Неважливо, де знаходиться бригада, де вона сформована по ППД, ми на постійній основі допомагаємо бригадам таким як 120-та територіальної оборони, 59-та, спецпідрозділи ГУРу, такі як «Артан», «Шаман-Бат», це і 3-я штурмова, підрозділи Азову бригади.
Напевно, Вінницька територіальна громада, Вінницький бюджет є передовим в постачанні, скажімо так, допомозі дронами на наші війська.
Вінницька громада лідирує у допомозі оборонцям, українським захисникам. Як загалом ви оцінюєте рівень єдності депутатського корпусу у прийнятті таких рішень і в питаннях бюджетної політики і підтримки, власне, військових?
Скажу, в мене є власний досвід. Я в зв'язку зі своєю діяльністю, яка пов'язана, звісно, з поверненням наших оборонців додому і функціоналом координаційного штабу з питань поводження з військовополоненим, я дуже багато маю поїздок по Україні і насправді мені є з чим порівняти. І я спілкуюся з представниками місцевих рад, обласних, сільських і селищних в багатьох куточках України. І там, де безпосередньо проходять бойові дії, і там, де більш тилові міста і села. Тому без перебільшень можу зазначити, що Вінниця є прикладом для інших громад і в єдності в першу чергу. Наші засідання, вони завжди, і принципи всі, вони побудовані на прозорості і відкритості. Кожен громадян може вільно в відкритому доступі дивитися в онлайні і засідання комісій міської ради, і засідання безпосередньо сесій, які відбуваються щомісяця, і так само і бюджетної. Тому, приклад для подражання в першу чергу. Крім того, для нас дійсно дуже важлива саме прозорість і залучення громадськості в ці процеси. І, звичайно, і щодо бюджету будуть громадські слухання, обговорення. Зараз вони йдуть по колективам трудовим, як зазвичай ми проводимо і робимо. Нам важливо врахувати думку саме жителів громади і представників різних формувань, різних колективів, людей, які є вимушеними переселенцями до наших міст, соціально вразливих категорій в тому числі. І, звичайно, це будуть і громадські слухання, на яких обговорення будуть доступні для всіх, хто має бажання долучитися до цих процесів.
Якщо говорити про військових, які повертаються зі служби, чи закладені кошти на лікування, на реабілітацію в бюджеті на 26 рік?
Звичайно, цей напрямок відноситься до пріоритету «Турбота», здебільшого як і для військових, так і для членів їх родин. Це один з важливих напрямків, тому що ми розуміємо соціальну напругу в першу чергу і тих наших оборонців, які мають відчувати свою потрібність, безпеку в рідному місті по поверненню, або якщо вони переселенці до нашого міста, і так само їх родини.
Ці програми закладені, перелік їх і дорожня карта є і на сайті Вінницької міської ради, і на сайті Міжрегіонального гуманітарного штабу координаційного. Дорожня карта для ветерана, дорожня карта для учасника бойових дій. Програми закладені. В 2026 році планується збільшення цих програм. Ми думаємо, що вони будуть прийняті, коли вже вони будуть прийняті у слуханнях, вони запрацюють у 26-му році, звичайно. Так само це стосується і родин. Родин загиблих, родин зниклих безвісті, родин полонених, родин, де є дітки з обмеженими можливостями. Пільги враховані як і одноразові грошові виплати при допомозі саме родинам, при допомозі дітям, школярам, при оплаті комунальних послуг. Тобто це великий перелік можливостей, які можуть використати наші військові родини і можуть користуватися також і тими пільгами, які передбачені для учасників бойових дій, тому що повернення може бути різним. Так? Військові повертаються з передової, маючи поранення, травми, і це не тільки фізичні, а й психологічні, тобто це і психологічний супровід, і так само закладені програми, які враховують, є фінансування в рамках пріоритету, знову ж таки, «Турбота», яке передбачає фінансування ветеранського хабу, координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. В тому числі ми надаємо і юридичну допомогу і військовим, і їх родинам, і психологічну допомогу, і консультаційну, і повний супровід здійснюємо будь-яких родин, які передбачені, це не тільки повернуті з полону, це не тільки зниклі безвісті, а так само можуть і поранені звертатися, так само ветеранські простори працюють. І знову ж таки хотіла б зауважити і наголосити на тому, що в Україні Вінницька громада, Вінницька міська рада, Міжрегіональний гуманітарний штаб Володимира Гройсмана єдині, які підтримали і підтримують нас фінансуванням, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненим на державному рівні. Міська рада виділяє кошти на забезпечення, грошове забезпечення юристів, психологів, так само комунальні послуги, що дає нам можливість надавати необхідну допомогу, інформацію, супровід професійний дуже великій кількості і родин, і військових, і дітей, і не тільки з Вінниччини. До речі, до нас їдуть з усієї України. І ми дуже пишаємося тим, що Вінниця дійсно є зразком. І іноді, коли я подорожую по іншим містам, До мене звертаються, кажуть, ми хочемо, щоб у нас було так, як в Вінниці. Показуємо приклад єдності. Якби не було єдності, не було би тих моментів, які ми робимо разом. Результат досягається тільки при повній синергії всіх зусиль. І, звичайно, це в першу чергу і депутатський корпус, і виконавчий комітет, і очільники, які керують цими процесами. І Сергій Анатолійович Моргунов, і Павло Васильович Яблонський. Дуже приємно. Для мене, от, наприклад, як для людини, професіонала, завжди важлива команда. І ті люди, які йдуть з тобою поруч. В Вінниці це на найвищому рівні. Є чим пишатися і розповідати іншим громадам, що брати приклад.
Наскільки важливо, щоб в місті була така єдина система для і військово звільнених з полону, для сімей зниклих безвісти, ось такі єдині програми підтримки?
Звісно, вони важливі, звісно, вони є. Є державні програми, крім того, які функціонують у всіх громадах. І є безпосередньо цільові програми, що закріплені за містом. У нас цим питань немає, тому що, повторюсь, бюджет приймається відповідно до пріоритетів зазначених, і він є незмінним. Наш напрямок в цій роботі є непохитним. Це важливо і це є, і це працює насправді. І завжди враховується думка, в тому числі і тих людей, які цим займаються, представників ветеранських спільнот, представників громадськості. Для цього ми це все і робимо, і обговорення для того, щоб врахувати якісь певні моменти. До прикладу, я в своїх соціальних мережах, на офіційних сторінках, оскільки я там лідером суспільної думки, я проводжу опитування, на що б громада бажала виділити в першу чергу кошти, наприклад, що є зараз доцільним, так? Щоб це не була тільки думка депутатського корпусу, а ми маємо врахувати ще до функції постанов до бюджету. От. Чи це, наприклад, благоустрої, чи це обороноздатність все ж таки, чи це якийсь там свій варіант. Так? І скажу вам, відповідно до цього соцопитування, яке я проводила в себе, 5% визначило, що це має бути благоустрій міста, 85% відповіли, що все ж таки це має бути обороноздатність війська в першу чергу. Сюди ж і підтримка і родин, і це такий масштабний, наймасштабніший, напевно, обсяг і фінансування має бути. І 10% це свій варіант. Тобто, і потім в коментарях громада звертається, люди висловлюють свою думку. Звідси допомога ВПО. Є питання, є питання. Люди звертаються в особистому порядку, в публічному просторі своїми запитами. Люди звертаються щодо там допомоги ВПО, вже зазначила, розвитку дітей, юнацтва. Відповідно до цього ми робимо висновки і включаємо до нових програм нові необхідні виклики того, що потребує суспільство.
Але в першу чергу всі вважають, що це обороноздатність країни має бути.
Звичайно, я вважаю, що так має бути. Напевно, ще, звичайно, грає роль та аудиторія, яку я охоплюю, тому що здебільшого на сьогоднішній день мій профіль – це підтримка, супровід родин зниклих безвісті, полонених, загиблих, цивільних заручників і все, що пов'язано з оборонцями. От. Але ж є люди, для яких важливо і власне благоустрій. В Вінницькій громаді настільки все збалансовано, тобто на сьогоднішній день так, якщо до початку повномасштабного у нас була стратегія розвитку Вінниччини, то на сьогоднішній момент, ну, відповідно до викликів, має бути змінено ці пріоритети, і основний аспект має лягати на все ж таки обороноздатність. Ми відійшли від капітальних ремонтів, від капітальних забудов, від розвитку такого, як нам би хотілося для міста. І ми розуміємо, що якщо ми не будемо підтримувати фронт, нам не буде чого потім розвивати. Тому це надважливо.
Дуже важливі такі категорії населення, як сироти війни або люди, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій. Як ви вважаєте, на 2026 рік чи вистачить міському бюджету ресурсу, аби розширити ці програми на підтримку саме таких категорій населення?
На сьогоднішній день це закладено в обговорення і в бюджет будемо приймати. Сподіваємося, що ці питання будуть прийняті. Ветерани війни, люди з каліцтвами, обмеженнями можуть користуватися пільгами як і ветеранів війни, так і пільгами учасників бойових дій. Саме головне, на мою думку, в процесі користування пільгами – це поінформованість. Тому на сьогоднішній день я намагаюся на своїй особистій сторінці і пропонуємо внести зміни і на сайт Вінницької міської ради, інших територіальних громад. І сьогодні якраз от про це спілкувалися з тими, хто закріплений за цими напрямками, так, і на сайті Міжрегіонального гуманітарного штабу, щоб чітко розуміння було і чітко визначити, наприклад, якими пільгами можуть користуватися ветерани війни, якими пільгами можуть користуватися родини полонених, які програми існують для діток, які програми існують в межах допомоги по енергозбереженню програми. Тобто, що це були єдині кейси. Я публікую постійно, і члени нашої команди цю інформацію висвітлюють. Головне, щоб люди знали свої права і свої можливості, чим вони можуть користуватися.
Ви сьогодні згадували і за державну політику, але, власне, якщо говорити за місцеве самоврядування, наскільки важлива роль саме місцевого самоврядування у підтримці людей, які повертаються з фронту?
Люди для людей – це, напевно, найважливіше завжди. І в будь-якій громаді, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про повернення полонених, цивільних заручників, навіть в тих громадах, де вони не проживають, біля кордону, і всі ми бачимо ці теплі зустрічі, коли їх зустрічають люди з прапорами, стягами і гаслами. Я бачу емоції наших військових, вони без перебільшення в шоці, вони запитують, хто ці люди, хто їх сюди покликав. Ми їм розповідаємо, що ці люди вийшли самі їх зустрічати. Тому, звісно, коли вони приїжджають в свою громаду, це завжди, це ж додому, знаєте. І тому дуже, звісно, важливо, щоб не ветеран підлаштовувався під суспільство, не військові звикали до нормального суспільного життя, а щоб суспільство розуміло, в яких реаліях ми живемо. Дуже важливо. Це стосується всього. Це стосується і патріотичного виховання дітей, яке закладається з родини. Хвилина мовчання. Мені дуже приємно. Я вам скажу, Вінниця завжди, коли має можливість бути в місті, зупиняється о 9-й годині. Якщо не зупиняється, ми маємо право своєму сусіду подивіться праворуч, подивіться ліворуч, нагадати. Можливо, хтось просто забув або не дивився на годинник. І порівняно з іншими містами, це має бути. Це правильна дисципліна виховання суспільства, суспільної думки, патріотизму і загальних принципів єдності. От в цьому так само Вінниця, Вінниччина, територіальні громади Вінницької області, вони єдні. Знаю міста, знаю територіальні громади, де виникали питання. Але люди звертаються, ми це обговорюємо, ми ставимо наголос на тому, що це важливо, пояснюємо, впливаємо, просимо, заохочуємо, що так має бути, тому що все йде від нас і від нашого ставлення до військових, до їх родин. Постійні акції, скажу вам так, Вінниця була одна з найперших, хто прийняли акції, які проходять кожного вихідних, зниклих безвісті і полонених. І це вірно, тому що люди мають розуміти, що вони не єдині в цьому горі. Дуже важко, звісно, пройти повз і дивитися в очі цим людям. Я розумію суспільство. Люди, які в горі, не розуміють, тому що в них є злість.
Але я, коли маю можливість бути присутньою, я сама підходжу до перехожих, кажу: дивіться, вам не важко, а нам треба, щоб про це знали. Візьміть, заскріньте, зробіть пост в будь-якій соціальній мережі, зараз всі активні користувачі. Не треба нічого казати. Ваші слова, ви їх не підберете, вам важко, дійсно важко. Це треба працювати там з психологами. Навіть мені іноді важко, хоча я постійно працюю з військовими і їх родинами. Не завжди просто підібрати слова. Але пройдіть, сфотографуйте, виставіть в себе в соцмережах і таким чином підтримайте. Не обходіть десятою дорогою.
Це найменше, що можна зробити, просто
Звичайно. І це просто. І насправді це дійсно просто.
не займає багато часу, але насправді для когось це має дуже великий.
І коли ці родини будуть бачити ці охоплення, от я завжди з дівчатами, тому що здебільшого це жінки, це матері, це дружини, сестри, доньки. Батьки є, але їх менше. Ми спілкуємось більше з жіночими колективами. От, вони, я кажу, дівчат, все добре, але ж ми не тільки ми маємо знати про цю проблему, так? І люди, які там зацікавлені, там соцслужби. Наша задача – донести це суспільству. І от то, про що ви запитували, якраз єдність і в цьому полягає, і в всіх цих аспектах. І мені, до речі, приємно, коли мені задали питання з приводу внутрішньопереміщених осіб, і я на відгук відповіла, кажу, це ваше питання, ви потребуєте, давайте зв'яжемось. Каже, ні, це мої знайомі, які от ми познайомилися вже в Вінниці, я розумію, що вони потребують там більшої допомоги. В них індивідуальна ситуація, але ми включилися, розібралися, це також про єдність, що не тільки там для себе. І ми бачимо людям, які вже перебувають в горі, мені здається, вони більше бачать. Вони більше бачать проблем інших. Радіти складніше за когось, так? Переживати це об'єднує.
Я вам дуже дякую за те, що ви доєднались до нашого етеру і поспілкувалися із нами.
Дякую вам за запрошення.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Юлія Павлюк, депутатка Вінницької міської ради. До нових зустрічей!